Сьогодні ми з вами зібралися для того, щоб відсвяткувати свято хліба. В давнину завжди і зараз всіх зустрічають хлібом і сіллю. Пам'ятаєте, ми з вами розказували? Дуже гарний вдягають український одяг, на рушника кладуть каравай або хліб і сіллю зустрічають гостей. Ось подивіться, яка в мене є гарна україночка, яка несе хлібчик, так? І зустрічає, мабуть, когось до свята. Запасають восени, а навесні висівають у пухку землю. Ось їде такий трактор в нас, бачите? Да. І засівають наш хлібушек. Невдовзі на полі з'являються паростки. Дивіться, вони зелені, але ще дуже зовсім маленькі. День за днем стають все більшими і міцнішими і поступово утворює зелене колосся. Зелене колосся змінює свої барви на жовті. І тепер у кожному колосочку ховається багато маленьких зернинок. Так, що ж далі відбувається? Наприкінці літа вже можна збирати що? Урожай, так? По полям їздять комбайни, збирають зерно і завантажують його у вантажівки. Ось вантажівка, бачите?
Так це трактор вантажний.
Добре, вантажний трактор, хай буде вантажний трактор. Від раннього ранку до пізнього вечора працюють комбайни, скошуючи пшеницю. Зерно треба швидко зібрати, бо воно може перестояти і осипатись. Ми будемо з вами сіячі, будемо з вами сіяти. Давай. Хлопчики, і отак, і будемо обходити, добре? Так. І так, приготувалися. Дівчата приготувалися свої ручки сіяти, хлопці приготувалися їхати. Приготувалися? Трактори поїхали! Ой, які тихі трактори. А дівчата сіють, сіють. Сюди розвертаємось, хлопці, а ми за хлопцями сіємо. Сіємо. Трактори якісь тихі в нас. Мабуть, американці. А ми сіємо, швидше, сіємо, різні сторони, сіємо, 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 сіємо. Все, відпочили, молодці. Торт, кекс, хліб, булка, круасан, добре, піца, ще, пиріг, молодці.
Сосиска в тесте.
Бублики. Бублики, все. Молодці. Молодці. Ні, це
Бургер еще можно.
ну це булка. Бургер же самий не, то там же котлета. Так, сама булка. Все, молодці, знаєте добре. Зараз ми з вами трошечки позмагаємось ще. В мене є дві картинки. Зараз дві команди вийдуть і будуть ці картинки збирати. І хто швидше збере, вони різні, вони не однакові. А потім ми з вами картинками поміняємось, добре?
Так.
Давайте.
Трактористи, комбайнери працюють дні та вечори, щоб у хаті кожній нині хліб з'явився на столі. Хай не буде голодних ніде, нехай хліб у кожного буде, і в мирі зростає кожна сім'я, хай щедрою буде наша земля. Пекар руки не шкодує, тісто місить, піч готує, з любов'ю хліб пече і до столу його несе. Хай не буде голодних ніде, нехай хліб у кожного буде, і в мирі зростає кожна сім'я, хай щедрою буде наша земля. Хліб росте, де тепло в душі, де люди працьовиті й прості. Тож нехай у кожній сім'ї буде хліб і мир на землі. Хай не буде голодних ніде, нехай хліб у кожного буде, і в мирі зростає кожна сім'я, хай щедрою буде наша земля. О-о-о. Трактористи, комбайнери працюють дні та вечори, щоб у хаті кожній нині хліб з'явився.
Дощ пішов. Дощ, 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 дощ. Вітер подув. Дощ пішов. Вітер подув. Вітер подув.
Вітерець, вітерець, давайте покажемо вітерець. Тихо, вітер і жнива. Ми з вами будемо збирати урожай, колосся таке, да? Зернинки. Ось будуть наші кошики, в які ми будемо збирати. Ось це буде наше зерно. Ми зараз з вами станемо на дві команди. І яка команда більше збере в свої кошики? Зрозуміло? І так.
Сонце сипле золото в долоні, жито хвилі котить по просторі. Мамин коровай то світлий знак, що добро живе у всіх хатах. І від серця до серця лунає, теплий дух із печі вітає. Хлібе мій святий живий, ти мій рід, ти мій край дорогий, пахнеш домом, дитинством знов, ти наш оберіг, ти наша любов. Хлібе мій золотий рясний, ти зростаєш під спів колосків. Святкуймо день хліба, співаймо пісні, бо хліб і віра й душа запашні. Трактор в полі, жайвір вгорі, труд гуде, мов музика землі, крихта хліба то не просто дар, то любов в полі сходить, мов жар, і від серця до серця лунає, хлібом народ об'єднає. Хлібе мій святий живий, ти мій рід, ти мій край дорогий, пахнеш домом, дитинством знов, ти наш оберіг, ти наша любов.
Запашний, мов сонце у росі. Трактористи, комбайнери працюють дні та вечори, щоб у хаті кожній нині хліб з'явився на столі. Хай не буде голодних ніде, нехай хліб у кожного буде, і в мирі зростає кожна сім'я, хай щедрою буде наша земля. Пекар руки не шкодує, тісто місить, піч готує, з любов'ю хліб пече і до столу його несе. Хай не буде голодних ніде, нехай хліб у кожного буде, і в мирі зростає кожна сім'я, хай щедрою буде наша земля.
Ми дивимося. Сало! Молодець, Сонечка. Чому сало зайве? Воно не з тіста, молодець. Наступна картинка.
Да, я тоже за сало сказала. Я тоже.
Готові?
Да.
Яєчня. А чому яєчня? Не з тіста. Далі. 1, 2, 3. Оп. Так, сир не з тіста.
Бачу я щоднини хлібчик на столі, звідки він береться, розкажіть мені. Зернятко до зернятка зростають колоски, щоранку на роботу ідуть працівники, і дощика краплинки, і сонця промінці, молитва до молитви і хлібчик на столі. Ой, які рум'яні з печі калачі, ой, які духмяні і які смачні. Зернятко до зернятка зростають колоски. Щоранку на роботу ідуть працівники, і дощика краплинки, і сонця промінці. Молитва до молитви, і хлібчик на столі. Ми ростемо швидко, наче колоски, Богові співаєм пісню залюбки. Зернятко до зернятка зростають колоски. Щоранку на роботу ідуть працівники, і дощика краплинки, і сонця промінці. Молитва до молитви, і хлібчик на столі. Бачу я щоднини хлібчик на столі, звідки він береться, розкажіть мені. Зернятко до зернятка зростають колоски, щоранку на роботу ідуть працівники, і дощика краплинки, і сонця промінці. Молитва до молитви, і хлібчик на столі. Ой, які рум'яні з печі калачі, ой, які духмяні і які смачні. Зернятко до зернятка зростають колоски. Щоранку на роботу ідуть працівники, і дощика краплинки, і сонця промінці.
Молитва до молитви і хлібчик на столі. Ми ростемо швидко, наче колоски, Богові співаєм пісню залюбки, зернятко до зернятка зростають колоски. Щоранку на роботу ідуть працівники, і дощика краплинки, і сонця промінці. Молитва.
Сонце сипле золото в долоні, жито хвилі котить по просторі. Мамин коровай то світлий знак, що добро живе у всіх хатах.